Вітаю вас! Керівник МВФ заявила, що по результатам місії, яка працювала в Україні, вона задоволена і пообіцяла, що в цьому році Україна може розраховувати на значну фінансову допомогу, але за умови. МВФ же просто так не дає, завжди просить умови. Обіцяють суму, ну навіть сказали, 15, ні, більш 15 мільярдів доларів. А що ж хочуть? Ну, хочуть якраз те, проти чого ви постійно скандалите. МВФ після цієї місії заявила, що ми будемо допомагати Україні, відбудовувати і так далі, ну це все. Але за умови, якщо Україна, точніше українська влада, почне закручувати гайки і більше грошей отримувати в державний бюджет. Ну, якщо по-простому сказати так, МВФ говорить, ну, як він ставить таку умову, давайте так. Ми вам дамо гроші, добре, але за умови, якщо й ви ці гроші візьмете за рахунок податків. А просто дати вам гроші, а ви будете не добирати бюджет, тобто збирати менше, ніж потрібно, не вийде. А тільки вони паскудники. Ні, щоб дати гроші, сказати, хлопці, крадіть і все. Ні, ні, ні. Ну вони завжди такі умови виставляють, причому умов дійсно, ну, як вам сказати, ви самі розумієте, війна. Хлопці крадуть, аж гуде, аж гуде. Ні, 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 ви крадете. Тому що на сьогоднішній момент, ну, воля вольна. А МВФ, ну, ви, напевно, здогадуєтесь, що каси апарати, відміна пільгового спрощенців, ну, мається на увазі ці всіх, потім перевірки податкової, ну, фактично все, що вони раніше говорили, і що вам я постійно говорю, що зрозумійте ви нарешті, в Європі такої вільноти, як у нас, немає, не буде. Там гаєчки з усіх сторін закрутили, зверху ще. Отак це працює. Тому МВФ і говорить, що давайте так. Ми вам будемо давати гроші, там, ну, 15 мільярдів, добре, дамо. За умови, якщо ви покажете, що ви дійсно реально збільшили надходження до державного бюджету України. А для цього пільги по боку, касові апарати. І саме основне перевірки. Хех!
А тоді. Ні, ну щоб ви зрозуміли, МВФ, от чого ця місія приїхала, задоволено, порахувала. Вони порахували, що приблизно на сьогоднішній момент бюджет України за рахунок оцих всяких пільг, ну скажімо так, оцього 2% спрощенців, що якби платні платять, крім того, що касових апаратів немає контролю. От МВФ порахував, що бюджет України недоотримує 400 мільярдів гривень. Сума така. Ну хоча б. <laughs> Ну і тому він сказав, що давайте так, ви наводите лад, ми даємо гроші. Ну, поки що це, я говорю, заяви. Нема ще не грошей. І тут виникає запитання, а українська влада піде це чи не піде? Тому що, розумієте, з одної сторони, от ця, як би сказати, вільнота, ця свобода, свобода, вона якби нівелює цей момент, що під час війни... Ладно. Але якщо зараз під час війни закрутити, то може бути якесь і незадоволення. А? Але ж 15 мільярдів. Ах, ти гас. А так завжди хочеться, а не пускає. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.